Любий тату, дякую тобі.
Ма, дякую.
Мій братику, спасибі. Сержант тьотя Валя, дякую дуже-дуже. Дякую, що захищаєш мене,
Маму
і нашого песика, наш дім, нашу країну. І прошу тебе
дуже-дуже.
Захисти Святого Миколая, щоб він подаруночки привіз мені і всім діткам.
Дякуємо Зе Ес У, що Україна може зустрічати свята.
Я скористаюся цією можливістю і не буду називати жодного імені, але сотні людей в окупованому Криму, які буквально з перших годин, як було оточено українські військові гарнізони у дві тисячі чотирнадцятому році, і протягом тижнів допомагали українським військовим. Ну, тоді були зовсім, на жаль, інші часи, були вимушені евакуювати наших військових, але волонтерство розпочалося з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року е, е, в Криму. Е, російські окупанти стверджують, що це в ніч на п'яте грудня це була сама масова е, е, атака, е, атака безпілотниками на півострів. Правда, вони бахваляться, що знищили більше ніж сорок штук, і це деталізують. Але знаємо з повідомлень е, спецслужб наших українських про те, що нанесені е, удари по радіолокаційним е, системам в районі селища Багерова. Е, це все в районі, такому е, великому районі е, навколо Керченського моста. І там же знищені е, стоянка гелікоптерів. Крім того, нанесені удари по е, нафтосховищу у місті Феодосія. Бачите, це все Східний Крим і близько туди до Керчі, до е, Керченського мосту. Ну, якщо згадати, що е, наші спецслужби цими днями е, е, дуже чітко виказ-, висказувалися про те, що мост буде знищений, можливо, ми наглядаємо початок нової потужної операції по військових об'єктах російських окупантів в Криму. Все те, що стосується е, пошкоджень, які наніс оцей шторм, е, що вирував в Криму двадцять шостого — двадцять сьомого листопада, це все проглядається через супутникові знимки, і особливо щодо, знову ж, в районі Керченського мосту, там були е, знесені всі ці бонові е, перегородки і таке інше перешкоджання, такі, які вони виставили. Але ті ж знимки говорять про те, що росіяни одразу, як тільки е, сталася така можливість, вони почали їх відновлювати. Це говорить про те, яку важливу роль вони е, е, визначають для Керченського мосту. Ну, це зрозуміло, це найважливіша е, така транспортна е, артерія, що пов'язує окупований Крим з, власне, територією Російської Федерації. Те ж саме відновлюються е, е, ті пошкодження, які були е, в бухтах Севастополя. Тобто е, російські військові намагаються якомога скоріше, ну, відновити е, ці пошкодження. Це знову говорить про те, що вони очікують е, но, нових ударів по Кримському мосту, по Кримському півострову. Ну, знаєте, треба, треба просто бачити ту ситуацію абсолютного тотального контролю, який здійснюється з боку російських окупаційних, в першу чергу, каральних структур за ЗМІ. Ну, взагалі в Криму немає не підконтрольних ЗМІ, і, але контроль здійснюється і над телеграм-каналами, але все-таки можна бачити іноді, коли у людей проривається от, все їх це обурення, і деякі починають порівнювати, ну, витаскують, розміщують ціни на, в першу чергу, на продукти, на пальне в Криму, показують порівняння з цінами на території самої Росії, ну і починають сварити місцеву владу, але, на жаль, більше їхньої мужності не вистачає. Ну, вони бояться зачіпати і говорити про справжні причини подорожчання е, життя е, в Криму. Е, Люди пишуть про те, що е, для того, щоб збивати ну, оплату тих чи інших, на тих чи інших робочих місцях, вони, вони, тобто це окупаційна влада, користуються послугами трудових цих мігрантів, якщо так можна сказати, в першу чергу уроженців і громадян країн Центральної Азії. Я е, мав можливість спілкуватися з знову ж тими, хто мешкає в Севастополі і працює на будівництві деяких таких помітних об'єктів, зараз не зможу їх назвати, і вони е, наводять кількість е, цих е, громадян Таджикистану, Узбекистану, говорять про ці оплату їхню, яка набагато менше, ніж мала би бути, і таким чином місцеві не можуть заробляти. Але знову хочу сказати, що все це незадоволення місцевих, воно не переходить на обговорення справжніх причин того економічного спаду, в який опинився Крим. Дивіться, зараз поки що окупанти намагаються е, ну, відновити недостаток е, цих е, е, військовослужбовців е, ціною е, залуч... ну, залученням е, грошима, е, приваблюють їх. Е, і тут можна говорити про те, що до тих сум, які встановили е, централізовано до контрактників, е, місцеві адміністрації кримські зобов'язані урядом, е, окупаційним урядом е, Криму, е, щоб ще додатково виплачувати певні суми кожному контрактнику. І таким чином е, вони поки що уникають такої масової мобілізації, але весь Крим, весь Крим очікує на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Всі чомусь переконані в тому, і про це говорять, до речі, і експерти, що після того, як будуть проведені так звані вибори президента Росії по всій території Росії і в першу чергу на окупованих українських територіях буде проводитися масова мобілізація. Це дуже стійке таке переконання людей, і тому це впливає на те, що знову потягнулися люди з Криму, вони покидають Крим.